Ну що ж, сьогодні стався найочікуваніший майстер-клас з усіх. Я таки сходила і навчилася ткати. Але не стільки ткати, скільки заправляти ткацький верстат. І Ванеса, жінка, яка проводила мені цей майстер-клас, радушно показала мені всі свої багатства, а їх у неї є. А, кількість верстатів одразу кидається в очі, заходячи до неї до хати. І щоб ви їх не рахували, я вам зразу скажу, що їх двадцять три. І Ванеса вирішила показати мені всі свої скарби, починаючи від знарядь по намотуванню ниткам, закінчуючи електричною прялкою. І так, вже тут ми починаємо процес. І починається він з намотування ниток і відміряння а, ниток основи. А, гарно попрацювавши і намотавши такі ці ниточки, ми вчилися зав'язувати їх в косу і переносити на сам ткацький верстат. Справа ця вся дуже кропітлива і вимагає спокою, зосередженості і вміння гарно рахувати. Як не дивно, розрахунки наше все на початку. Ванеса показала мені багато книжок, але не тільки книжки, це те, що привертало увагу в її оселі. Весь її будинок був наповнений багатьма <laughs> дивовижними речами. Багато з них були з Лего, багато аніме, і взагалі було на чому спинити свій погляд. Так, навіть улюблене аніме «Монолог травниці» в неї теж був. Великою центральною основою це є був велосипед прямо на стіні. І, зробивши на маленьку паузу, ми приступили до заправки ниток у ничаниці. Справа ця виявилася дуже непростою. Треба було продіти кожну ниточку у правильній послідовності, в правильну ничаницю, яка була прив'язана до педалі. Впоравшись з цією справою, ми поспостерігали, як собака залюбки гризе свої смаколик. І, давши рукам трошки відпочити, ми приступили до наступного етапу, власне, заправляння ниток в бердо. Як я вже казала, справа <laughs> вся по заправлянню верстата важка, але я впоралася. І на цьому, власне, коли вже заправлені нитки в бердо і прив'язані в правильних місцях, починається найприємніша частина, коли можна, власне, ткати. Але перш ніж це можна було робити, треба було також підготувати ниточки у току. Тут, як ви бачите, я намотую нитку і готую її до ткацтва. Тут вже видно перший результат, а тут уже і два результати. <laughs> На першому Моменті було видно, як я зіткала з візерунком, а другий саме звичайний. На цьому етапі моя сім'я вирішила вже за мною приїхати, і Ядвіга теж повчилася ткати. А в неї досить швидко вийшло, вона все її похвалила, і Ядвіжка проткала навіть декілька сантиметрів. Далі е- ми пішли спускати гроші у жовту трубу, <laughs> якусь невідому. От, ну, зато було досить весело. Ем, багато вражень. Нарешті розгадана таємниця того, як заправляти ткацький верстат, і життя прекрасне.